Olstad gård. Haug. Vollebekk. Åsgård skole.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні п'ятниця, йду зі школи, але в мене дуже такий е, зіпсований <laughs> настрій, тому що тільки сьогодні дізналася, що в мене закінчився курс інтропрограми. Тобто бранші курс закінчився і інтро теж. У когось він ще продовжується, курс інтро, хоча ми почали однаково. Комусь якась комуна продовжила ще на півроку, а мені тільки на чотири місяці, поки не закінчився оцей бранший курс, на якому ми вивчали транспорт, логістика. От. Я так сподівалася, що після закінчення бранші курсу у мене ще буде два місяці інтропрограми, ну, як у всіх. Але ні, саме наша комуна, ну, комуна Фроган в Дрьобаку, я і ще мій однокласник, у нас все вже закінчилось інтро. Зараз <clears throat> ще немає роботи. Я навіть і практику не змогла ще знайти собі. Я зараз не знаю, чи мені шукати практику, чи мені шукати вже роботу. Але я взагалі не вмію розмовляти. Я вчу, вчу, а воно в мене, я гублюся, тіряюсь, мені хоч би на практику зараз ще. Ух ти, скільки всього прийшло. А що це прийшло? Непонятно. Я вже якщо що, я вже нічого не чекаю. Це з Аліекспрес. Мені навіть гроші поповертали вже. Зараз відкрию, хай Мія виходить трішки, погуляє. Бо вона вже тут, мабуть, чекає. Конечно, конечно, ось собачка, виходи. Собачка, иди гулять.
І <laughs> что это тут такое? Что это тут такое за собачон? Тихонько ти, дуринда, ти, ти ж падеш тут. Я написала нашому консуленту, куратору. Тобто тепер, якщо закончилось інтро, то тепер, звісно, я то і зараз шукаю роботу. Це не те, що я ж сиджу і чекаю, коли мені на блюдечки щось принесуть. Я шукала практику, але поки нічого не знайшла. Зараз там мені Хайді ще пообіцяла допомогти, в неї є знайома десь в, в Бакерії. Там, от. І, ну, ну, але це тільки на практику, щоб, де мені не будуть платити зарплату. Там ще, можливо, мене візьмуть, там, де не платить зарплату, щоб тільки я попрактикувалася. Якщо НАВ скаже, що ще я можу отримати практику. А, а бува, вже мені потрібно роботу шукати. З роботою ще важче, спробуй її знайди тут. Це вже друге питання, <laughs> що я розмовляти вільно не вмію ще. От. Ну, от такі справи. Бігла кудись, побігла жабеня. Муся! Куди пішла, непонятно. Муся, ти куди пішла там? Ну, все, зараз в мене там є сир, ну, творог. І я зараз зроблю сирничків. Сьогодні вранці вам знімала, такі були прямо хмарки, такі красиві, вони якісь штучні і так низько, наче можна було їх навіть потрогати отак, доторкнутися рукою. От ще вже пішла до сусідів.
Так, два я знаю, що тут. Тут зараз будете сміятися. Тут у мене оці шипи, що на взуття вдягаються <laughs> взимку, щоб не слизько було. <laughs> Я їх замовила, вони повинні були прийти два місяці тому. Прийшли тільки зараз. Мені навіть за них вже повернув продавець гроші. Це такі еті, бачите, вони ж шипи такі на ботинки, ну, на взуття вдягаються, щоб було не слизько. Ну, буде на наступний рік, якщо я тут ще залишуся в наступному році. І тут насадка на кран. Така, знаєте, бо в мене дуже високий змішувач на кухні, і все розбризкується. Мені так це не подобається. Я замовила отаку насадку, але я так думаю, що в мене не вдасться її вдягнути. Бо я щось, я спочатку замовила, потім подивилася, ну дуже зручна штучка. Там так треба прикручувати її, а там нема за що прикручувати. Бачите? І тут регулюється і душ, і просто вода, щоб текла. І отак вдягаєте, і чик-чик-чик, можна і е, мийку отак е, ополаскувати. Ну, не знаю, коротше, ще подивлюся, якщо що, може, у Хайді спитаю. Вона в мене така рукаста, вона може все. У неї такий набор інструментів. А оце що, я геть забула, що це. А, все, згадала. За це все, за ці три посилки мені вже повернули гроші, тому що посилки десь були, загубилися, тому що не було їх, вони всі прийшли з великим запізненням. І це сонцезахисний ес пі еф, коротше, це стік. Оця торгова марка представлена, що воно фокус тіряється? Оця торгова марка представлена на iHerb, але вона там набагато дорожче. Є сироватки, тонери, умивалки. І на AliExpress я знайшла дешевше цей. Ой, що? А, тут це ж закривашка оця. Так само, як Дезік, тільки це стіком іде. Але це все одно, це потрібно без макіяжу бути, щоб отак мазати. Хоча, може, можна і по макіяжу, ну, я не знаю, коротше, як це. Це надо, треба тільки без макіяжу, щоб бути. А от. Тут ес пі еф п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. М. От, я хочу все одно спрей купити сонцезахисний. Отакі посилочки. <laughs> Зато безкоштовно. Гратіс.
Забула вам ще розповісти. Ми сьогодні святкували закінчення бранша-курсу з групою з нашою, з нашим вчителем Хасаном. Такий гарний вчитель, такий добрий. Він сам турок, живе в Норвегії шість років, якщо я не помиляюсь. І ми замовили три піци. Не купили їх в магазині, ні, це піцерія, ми замовили. Одна була вегетаріанська, там овочі і оливки, інша була з курицею і ще одна, а ні, чотири. Ще одна була, типу, мексиканська якась гостра, але вона була не гостра, невідомо, з чим вона, томати там, щось сир і таке щось, чи фарш, чи що воно там таке було, не, непонятно, незрозуміло. І одна була з ковбасою. І що я вам можу сказати? Несмачні всі, взагалі не смачні. Так це заклад, піцерія, це не, не магазинська. Вона така несмачна, немає із тих чотирьох ні одної не було смачної. Ну таке щось, щось якийсь хліб з якоюсь начинкою, от, от так би я сказала. Боже, які у нас смачні в Україні піци. В Дніпрі мене діти скільки водили отам по закладам. Такі ми смачні піци їли. Ну тут, ну це просто якесь жахіття. І нормально так коштує. По триста крон там кожна, там двісті вісімдесят п'ять крон піца. М. Ми там скинулися по вісімдесят три крони. І замовили. Так, зараз покажу, як я роблю сирнички. Сирники я буду робити з творога, який я купувала в Швеції. Чуть не сказала в Швейцарії. Трішки замочила ізюм, отакий я тут купую органічний. Прямо в Києві продається. Для таких сирничків, щоб не пливли, потрібно сухий сир, творог. Тому треба віджати буде або марлю, або такі я на Аліекспресі. В мене я і в Україну такі купувала, і тут, коли сюди приїхала, то теж замовила, і мені прийшло. Вони в, в упаковці йдуть дві штучки, дві таких торбочки, мілка така сіточка. Дуже гарно для робити або сир творог, або я роблю ще мигдальне молоко, відсіжую через оці. Дуже зручно. Можна через марлю. Я посилання залишу на оці сумочки. Вони і коштують недорого, і краще ще від, віджати. Ой, бачите, скільки ще тече води.
Якомога більше потрібно віджати. Я ще вдома я робила, я під прес ставила. Загортала в марлю або в таку сумочку і ставила під прес на ніч, а вранці там в суботу, наприклад, робила. Ну, зараз у мене немає часу чекати. Тут у мене виходить дві упаковки по чотириста п'ятдесят грамів. І ще в мене триста грамів з третьої упаковки залишилось, тому загальна вага в мене кіло двісті. Але рецепт я напишу вам внизу в описі під відео, буде на порцію в дев'ятсот грамів. Ну і завжди я робила дев'ятсот грамів, там кіло. От. Хорошо, треба його віджати. Тепер сюди треба додати яйце. Але в мене тут трішки більше творогу, творогу, тому я додам одне яйце і один жовток. Цукор. У мене цукрозамінник. шість столових ложок на кіло двісті, чотири-шість ложок на дев'ятсот грам, в залежності від того, який ви по, по солодощі, який ви хочете. три, чотири, п'ять, шість. Взагалі цей сир треба перетерти через е, сито. Але в мене він такий е, міленький, ну, хорошо розтирається. Тому я зараз перемішаю, а потім подивлюсь, якщо що, чи три, трішечки блендером його. І додати ще ванільки. У мене і екстракт є, і ота, що я замовила на iHerb. Ну, я не знаю, як воно тут буде видно, воно ж порошочком таким. Додам отак. Да, творог такий хороший, немає грудочок. Мабуть, іще оці ванільки додам. Натуральна ваніль, вона е, має не такий різкий аромат, не такий насичений, він дуже ніжний, м'якенький такий, тому багато не буде. Повинна бути отака суха маса. Навірно, не буду я її блендерити. Хороший творожок, такий м'якенький, просто його так перетру. Потім додам ще манку. У мене тут сто грамів манної крупи, на дев'ятсот грамів сімдесят п'ять грамів. Так, і тепер сюди висипаю манку, перемішую все.
Вона хорошо повинна ліпитися, маса ця. Зараз хорошо перемішати, щоб манка розподілилася по всьому такому творожному тісту. І потім додамо родзинки. Бачите, я то ізюм, то родзинки. Я єлі втрималася, щоб його не з'їсти, цей творог, щоб це, трішечки ми з Мією з'їла, а то щоб на сирнички залишилось побільше. Так, все. Треба родзинки обов'язково промокнути і від вологи, тому що нам не можна додавати в наше творожне тісто зайву вологу. Хорошо так. О, клас! І тепер залишаємо це все десь хвилиночок на двадцять-тридцять, щоб набухла манка. Через двадцять хвилиночок борошно так трошечки зробити. Тепер беремо, робимо таку колбаску і розкатуємо десь, щоб була товщиною в п'ять сантиметрів, десь так. І ріжемо тепер бочоночки такі височенькі, щоб були. Десь приблизно отакі. Можливо, трішки менше, десь так. Так, і тепер за допомогою борошна формуємо так ножичком. У мене тут мало місця, щоб... Одну точечку я вже наліпила і зараз її поставлю в морозилку хвилин на п'ять-десять. А поки що ті доліплю.
Все достала із морозилки через десять хвилин. Вони не замерзають, вони так просто трішки охололи. Але і частину сирників можна заморозити, а потім посмажити, коли вам захочеться, якщо у вас багато. Я подивлюся, бо я ще одну дощечку поставила в морозилку. А зараз буду смажити на маслі гхі. Все, я й альфаді, я закінчила. Оце я понесу для Хайді, відкрила баночку полуничного варення і, ну, якщо, тому що сирнички такі, вони не дуже солодкі, я не люблю, щоб були дуже солодкі. Якраз норм. Ну, якщо захочеться, щоб було солодше, то додасть варення. Я буду їсти без варення. У мене ще є йогурт. От. Ще можна потім скласти їх в таку жаростійку форму, зробити вершковий соус, це вершки тридцять три відсотки з цукром, перетушити в сотейнику, поки не стане карамельного такого кольору, залити сирники, прокласти між сирничками яблуко і ягоди. Я любила дуже з айвою, оце айва і, і ягоди. І ще в духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Боже, як це смачно! Но зараз не буду зробити з вершками, бо це дуже калорійно і в мене немає вершків, ні вершків, ні ягод нема, ні айви. Раджу дуже цей рецепт, мені дуже подобається, смачно. І не розпливаються сирнички. А мені написала відповідь мій куратор е, тільки що. Написала мені смс-ку, що, щоб я не переживала, що ще будуть виплати до липня. Останні виплати я отримаю дванадцятого нуль сьомого. Але вона каже, продовжуйте шукати роботу, ну, практику, а краще роботу. Ну, як не буде роботи, то хоча б практика. І я їй сказала, що Хайді мені пообіцяла, що в неї є знайомі, в кого, в котрих є магазинчик і м- пікарня така маленька, кондитерська навіть. От.
То, може, мене туди візьмуть на практику, а може, ще й на роботу <laughs> пощастить. Вона каже, ну, тримайте мене в курсі, якщо що, я, що вам там, яку відповідь ви отримаєте, то тоді обов'язково скажіть мені, і ми тоді з вами зустрінемося, поспілкуємося, що ви хочете, що куди, де, можливо, які я знайду, каже, варіанти, і вам запропоную, да вже хоч би куди. Отак. Ну все, дякую вам велике за перегляд і буду тримати вас в курсі. Можливо, наступне відео я вже зніму і скажу, що я отримала практику або навіть роботу. Па-па!